Сьогодні готую пиріг, аромат якого чути в сусідню галактику. До розтопленого коров'ячого масла додаємо трохи цукру, обляпуємо, звісно, всю кухню, беремо звичайний вінчик. За ваше здоров'я трохи меду і все перемішуємо. Далі 3 золотих яєчка вбиваємо в нашу суміш. І все гарненько перемішкуємо. Далі беремо борошно і те, що ніколи не закінчується ні в кого, і перемішуємо. Виходить таке гарненьке тісто. Додаємо трохи імбиря та кориці. На максимально великій терці натираємо цедру лимончика, цедру апельсинчика та засипаємо все це діло в наше тісто. І гарнесенько, звісно, все перемішуємо. Як то кажуть, щоб продукти не пропадали, той самий апельсинчик нарізаємо отак дольками. Знайшли якусь форму, маслом отак її шмяк-шмяк-шмяк помазали. Згадали, що був ще лимон, нарізаємо. Форму заливаємо тісто і, наскільки це можливо, намагаємось його вирівняти. Зверху кладемо фрукти і посипаємо все це діло цукром. Через 40 хвилин у вас вийде такий гарний пиріжок. Якщо вийшов не дуже гарний, зверху закриваємо все пудрою.